Так, тестуємо такий РЕБ. Діапазон сімсот двадцять тисяча шістдесят.
Так, бачите, вимкнуто. Дрончик упав. Від нас скільки метрів? А ну заміряй, скільки метрів додому?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять метров.
десять метрів від нас. От от результат.
Відео пропало через те, що дрон низько був вже від, по горизонту. Відповідно, відвалилось відео, тому що даний РЕБ не, не глушить цю частоту.
Так, так. А, я думав, що ми відео.
Відео на п'ять і вісім, а РЕБ працює від сімсот до тисячі, як заявлено виробником. Тому керування практично було до кінця. А то, що відео відпало і він присів, це тільки від того, що він нижче горизонта був.
Да.
Да. Правильно я кажу, хлопці?
Да, все правильно.
Так, так, все правильно, так.
Тобто керував він їм до кінця, він його посадив.
Керував я їм до кінця і посадив, типу.
Тобто він навіть на низьких, на, е, медленно міг долетіти до вас, якби не був нижче горизонта не сів.
Він безполезно.
Да, да.
Вообще, бесполезно.
І так, друзі, що ми бачимо? РЕБ практично не працює, тому що дрончик просто посадили легенько, щоб не розбити, в десяти метрах від ребу, але якби він летів на швидкості, він би долетів. Дані модуля ми тестували в минулому році. Так, звичайно, краще один модуль взяти одну антенну, це здешевить прилад, тому що даний прилад коштує менше п'ятдесяти тисяч, там сорок чи сорок вісім, не, не, не пам'ятаю. Але за рахунок того, що там всього один модуль і одна антена. Але все ж таки цього не вистачає. Дрончик просто сів, тому що він залетів за лінію горизонта і просто в нього відвалилось відео, хоча ми відео не е, глушили. Тому така от ситуація. Тому будьте уважні, перевіряйте. Якщо не можете самі, звертайтесь, ми будемо перевіряти, тестувати. І пропонуйте свої, е, свої напрацювання. І давайте разом, разом йти до перемоги. Слава Україні!